В цьому відео з вами ми поговоримо про важку долю тих, хто шукає квартиру в Парижі і хоче зняти щось нормальне не за усі гроші світу на довгий строк. Ми поговоримо трошки про історію, чому так склалося і чому так важко знайти квартиру в Парижі, де шукати, на яких ресурсах, як підготувати і з чого повинно складатися ваше досьє, та як поводити себе під час перегляду квартири. Привіт! Мене звати Katya Babash і ти на моєму каналі про створення та просування контенту. Зазвичай тут дуже багато інформації про просування в Інстаграмі та інших соціальних мережах, але також початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли я сама евакуювалася во Францію, я викладаю на своєму каналі відео, які допомагають українцям налагодити своє життя у Франції, як оформити тимчасовий захист, де вивчати безкоштовно французьку та інші корисні відоси. Будь ласка, підписуйся на канал, став цьому відео лайк і давайте просувати україномовний YouTube. Отже, перше, чого взагалі так сталося, що в Парижі так важко винайти житло? Важко не тільки нам, українцям, важко тупо всім. Якщо ви навіть француз, який народився в Парижі, який бездоганно володіє французькою мовою, у вас є крутий контракт на роботу, у вас класна зарплатня, все у вас ідеальне досьє, але ви будете також страждати у пошуках житла. Тому що Париж, він насправді дуже-дуже маленьке місто. Усього сто з чимось квадратних кілометрів. Наприклад, порівнюючи з Києвом, він вісімсот тридцять п'ять, здається, квадратних кілометрів. Тобто місто це дуже-дуже маленьке, хмарочосів тут майже нема, усі будиночки маленькі, площа маленька, квартири маленькі, а людей тут дуже-дуже багато. Приїжджають, звісно, багато іноземців, самі французи приїжджають сюди, бо тут багато роботи, багато можливостей, багато грошей. Так, тут усього багато, окрім квартир. Тому на одну квартиру за оголошенням може бути надіслано сто п'ятдесят — двісті повідомлень. З цих двохсот повідомлень на рандеву у кращому випадку дійдуть десь двадцять, ну окей, може тридцять людей. З цих тридцяти людей квартиру отримує лише хтось один. Такі собі голодні ігри, в яких ви намагаєтесь здобути собі перемогу та орендувати житло. Якщо ви вважаєте, що купити тут житло легше, то ні. Там відбувається те ж саме, але трошки інші гроші. Тож перше, що ви повинні зробити перед тим, як почати шукати довгострокову оренду квартири в Парижі, це не піти на сайти по пошуку житла і подивитися оголошення, які вам подобаються. Перше, що ви повинні зробити, Це зробити досьє. Без досьє ніхто вас навіть не запише на рандеву. Що таке досьє? Досьє – це файл, який складається зі ста п'ятдесяти документів. В цих документах ви повинні розказати про себе тупо все. Там повинно бути, хто ви, чим ви займаєтесь, скільки ви заробляєте, скільки ви тут живете, звідки ви приїхали, які у вас плани на життя, ваш улюблений колір, ваша улюблена музика. Це я, звісно, жартую, але доля правди у цьому жарті є. Що взагалі повинно бути обов'язково в досьє? Це ваше фото, як вас звути, ваше ай ді, ваше право а, знаходитись у Франції. Тобто це робоча віза, або це protection temporaire, або це carte de séjour, якийсь документ, який доводить власнику або агенції, що ви знаходитесь тут легально. Потім це, звичайно, контракт на роботу. В найкращому випадку це С Д І, тобто контракт безстроковий. Є ще С Д Д, це терміновий контракт, який може закінчитись, і там буде написано, коли він закінчиться. Так, ви можете бути також самозайнятою особою і показувати свої доходи як самозайнята особа, але з практики я дізналася, опитуючи дуже-дуже багато людей, що таким людям не дуже охоче здають квартири. Ще у вас може, ви можете бути студентом, але якщо ви студент, ви повинні довести, що ви десь навчаєтесь, або у вас є стажування, або ви захищаєте якісь тези. Тобто, якщо ви студент, вам теж треба додати ці документи до свого досьє. Після цього, крім контракту, ви повинні прикласти три останні місяці орендної плати, якщо вона у вас є, три останніх fiches de paie вашої зарплати, скільки вам заплатили, якщо вони у вас є. Також ви повинні докласти рахунки за комунальні послуги, щоб також довести, що зараз ви десь живете. Ну, тобто, якщо ви українець, який зараз знаходиться останні півроку тут у Франції, скоріш за все, у вас всіх цих документів або нема, або вам буде дуже важко їх зібрати. Якщо у вас є тут вже робочий контракт, це чудово, це вам дуже-дуже допоможе. Якщо ні, є все ж таки варіанти, як знайти квартиру без усіх цих документів, і про це ми поговоримо трошки пізніше в відео. Крім усіх цих документів на вас, як орендатора, вам треба додати ще обов'язково гаранта. Хто такий гарант? Це той, хто поручиться за вас, якщо ви з якоїсь причини перестанете платити. Це обов'язково у Франції, навіть якщо у вас дуже класна зарплатня і дуже класне посада і дуже класний контракт, у вас все одно повинен бути гарант. Бажано, щоб цей гарант був якийсь близький родич. В нас цей варіант також не підходить, тож це або друзі, або знайомі, які нададуть вам усі такі ж документи, які ви доклали про себе, але свої. Тобто це буде ай ді цього француза, його контракт на роботу, його виплати по зарплаті. Ще можна додати податкові бюлетені з минулого та позаминулого року та документи, які підтверджують проживання цього гаранту, якісь сплати за комунальні. Не забудьте додати до свого досьє РІП. Це як наш ІБАН, тобто у вас повинен бути французький локальний рахунок у банку, з якого ви будете потім розраховуватись з орендодавцем. Я розумію, що це дуже багато інформації, дуже багато незрозумілих документів, де їх брати і як це все складати, але е, без цього неможливо. Вам треба зібрати все для себе, максимально, що у вас є. Та якщо у вас взагалі нікого немає у Франції, ніхто не може бути вашим гарантом, є два варіанти – це Візаль і Гарант.me. Візаль – це така гарантія від, від французької держави, але вона працює або якщо вам до тридцяти років, або ви повинні підходити під певні умови. У вас також повинна бути робота, у вас також повинен бути робочий контракт. Якщо у вас це все є, і вам більше тридцяти років, то ви можете попросити у держави бути вашим гарантом. Гарант.me – це така компанія, якій ви платите за те, що вона виступає вашим гарантом. Плата буде залежати від того, де, наскільки та скільки коштує те житло, на яке ви подаєтесь. Розраховується це дуже легко за допомогою калькулятора, тож ви можете заздалегідь дізнатися, скільки, наприклад, буде коштувати вам гарантія від Гарант.me, якщо ви знімаєте квартиру, наприклад, за вісімсот євро десь у Парижі або при місті Парижу. Будемо вважати, що ми розібралися з першим пунктом та склали досьє. Це досьє повинно бути у вас в пі ді еф, готове до розсилки. І ми починаємо шукати. Де шукати? Я дуже рекомендую такий application, як Джинка. Це такий агрегатор по пошуку житла на усіх інших платформах. У мене вже було відео про оренду квартири в Парижі. Ось тут його можна передивитися. Там я була не така обізнана, як зараз. На даний момент я шукаю квартиру вже місяць в Парижі. Я подивилася вже більше десяти квартир. Я відправила, ну, певно, що більше ста повідомлень, я не знаю, скільки раз я дзвонила, тобто якийсь досвід в мене вже є, і зараз я вам поділюсь, які з ресурсів найбільш працюють для нас, для українців. Джинка, вона просто надсилає вам повідомлення за вашими параметрами, і ви можете дивитись, де і коли з'явилась нова об'ява. Щодо нових об'яв, якщо ви бачите повідомлення, якщо ви бачите оголошення, яке вам подобається і підходить за вашими параметрами, ви повинні писати або дзвонити відразу. Бажано дзвонити, якщо є номер телефону. Якщо номера телефона нема, або в оголошенні вказано, що ви Краще пишіть на імейл або повідомлення, тоді окей. Якщо є номер телефону, дзвоніть. Бо дуже багато разів зі мною була така ситуація, що повідомлення надіслано, вранці відразу від того, як побачила повідомлення, ввечері мені відповідають і кажуть: вибачте, в нас вже заповнене рандеву, щасливих пошуків. Тобто, поки орендодавець дійшов до мого повідомлення, мабуть, з п'ятдесяти або шістдесяти інших повідомлень, до нього вже двадцять разів хтось подзвонив і записався на рандеву. Тобто тих, хто надсилає повідомлення, навіть не розглядають. Дуже велику увагу хочу вас звернути, те, що тут дуже багато шахраїв. Я знаю, що у якийсь момент може бути прям, можна бути прям на грані якогось відчаю, і ви будете готові заплатити комусь гроші, щоб він вже забронював для вас цю ідеальну квартиру, яку ви побачили. Але не робіть так ніколи. Ніколи не передавайте, не переказуйте нікому гроші в інтернеті при пошуку квартир, та й взагалі ніколи такого не робіть. Усі гроші тільки після отримання ключів та підписання контракту. Не існує такого, що, будь ласка, скиньте нам двісті євро для того, щоб забронювати місце для перегляду цієї квартири. Це шахраї. Ще буває варіант, що у вас спочатку ви бачите якусь класну квартиру, ви надсилаєте повідомлення, вам надходить повідомлення на пошту. Ось такий буде лист, в якому буде роз'яснювати, що я, я тут на якоїсь закордонної поїздки, буду у Парижі лише там цього тижня, мені дуже важливо, щоб ви надіслали мені цю, цю, цю і, і ту інформацію. Тобто, по суті, вас спочатку запитують надіслати просто досьє. Але другим імейлом до вас відправиться так, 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 ви нам підходите, якщо вам подобається квартира, <laughs> будь ласка, забронюйте перегляд, мені треба дуже обов'язково знати, що мені писали, мені дуже обов'язково треба знати, що ви фінансово спроможна людина, тож ви повинні там піти до табак-шоп, купити там якісь чеки, надіслати мені фотку цих чеків і будьте впевнені, я не зможу їх ніяк використати, поки ви їх мені не віддасте. Потім ви прийдете дивитися квартиру, якщо вам вона сподобалась, то ви мені віддасте ті чеки, якщо ні, то ви просто їх заберете, підете назад в табак-шоп та зможете ці гроші собі повернути. Ну, тобто схеми бувають різні, але ні, ніколи так не робіть, це теж не працює. Ви надішлете, надішлете фотки цих чеків до цієї людини і більше про неї ніколи не почуєте. На жаль, мені попався один такий шахрай в Фейсбуці, який мені навіть надіслав скріншот, що йому хтось вже з Монобанку надіслав десь тридцять п'ять тисяч гривень. І це жах. Мені дуже шкода таких людей, що вони повірили таким людям. Тобто будьте на увазі, нікому заздалегідь не переказуйте гроші. Ще один вид не шахрайство, але не ведіться теж на це. Існують такі агенції, які а, кажуть, що вони не беруть агентські, а вони беруть невелику суму, там двісті або двісті п'ятдесят євро за те, що вони візьмуть ваше досьє та будуть шукати вам квартиру. Це така схема для студентів, я б сказала, або для тих, хто шукає дуже дешеве житло, тому що, скоріш за все, вони вам будуть щось пропонувати, але воно буде якесь супер, супер некласне. Якісь дуже маленькі кімнати з жахливим ремонтом або десь у не дуже класних районах. Тобто, по суті, вони виконують свої обов'язки, вони будуть вам щось пропонувати. Але воно буде таке, що ви не захочете, скоріш за все, це брати. Тож я теж не рекомендую таку схему, коли ви приходите і за вас агенція шукає. Агенції можуть шукати, і гроші вони беруть тільки після того, як ви знайшли квартиру. Але чому я взагалі не рекомендую шукати через агенції і писати агенціям через сайти? Частіше за все, вони, ну, їм пофіг. Знайдуть вони вам квартиру чи ні. В них таких, як ви, мільйон. З набагато кращими досьє, яким вони здадуть квартиру набагато легше, набагато швидше. Для нас, для українців, на даний момент найкращий спосіб – це або друзі друзів, знайомі знайомих, через Facebook, Facebook-групи, телеграм-канали, Instagram. Сарафанне радіо, як то кажуть українською мовою, не знаю. Це найкращий шлях зняти квартиру у Парижі. Ще із нормальних таких ресурсів це PAP і SeLoger. Чому? Тому що там дуже часто викладають оголошення власники квартир напряму. Чому це краще, ніж, наприклад, шукати через агенцію і писати напряму тим, в агенцію, хто викладає квартири? По-перше, коли агенція викладає квартиру на ті ж самі сайти, на Leboncoin, на SeLoger, частіше за все ця квартира вже здана. Ну, тобто я дзвонила через дві хвилини після а, оголошення, через п'ять хвилин після оголошення. Вона вже знята. Вибачте, квартиру вже зняли. Тобто часто агенції викладають оголошення просто для статистики, для того, щоб не втрачати рейтинг у цих сайтах, а насправді цієї квартири вже давно нема, вона там здана теж, може, якось по знайомим або через друзів того орендодавця, який з'їхав. Ну, тобто схеми можуть бути абсолютно різні, тому мені здається, що нам через агенцію, ну, дуже важко буде зняти. Чому я рекомендую, рекомендую PAP та SeLoger і напряму звертатися до власників квартири, тому що там є а, людський фактор. Тобто навіть якщо у вас не дуже класне досьє, але якщо ви складете класне враження, на людину, або виявиться так, що вона, наприклад, співчуває українцям, у вас є шанс отримати цю квартиру. Якщо ні, ну, треба далі шукати. Головне тут не здаватися, що я вам можу сказати, бо вибору нема, треба шукати. Яка схема після того, як ви знайшли оголошення, яке вам сподобалось, ви подзвонили або написали з проханням відвідати цю квартиру, вам треба відправити вже готове досьє. Саме тому ми його готували ще до того, як дивитися оголошення. Воно повинно бути у вас готове прямо зараз, тому що вам треба його відправити через п'ять хвилин, щоб відразу ж отримати місце на рандеву. Тобто ви відправляєте досьє і вам частіше в якийсь вже зазначений слот часу пропонують п'ятнадцять хвилин рандеву. Що таке рандеву? Це ви приходите, дивитесь квартиру, запитуєте те, що вас цікавить, чи входить там якийсь комунальний, чи є інтернет, сусіди, дивитесь, чи чистий під'їзд, чи нормальний район і так далі. І якщо вам подобається, ви кажете, так, добре, мені подобається ця квартира, можете ще раз надіслати досьє. Деякі люди навіть роздруковують досьє та приносять його та залишають тому, хто показує квартиру, вже роздруковане досьє, що я вважаю взагалі якесь, я не знаю, минуле століття. Ну, тут багато чого у Франції з минулого століття. Залишайте досьє та починайте молитися. Тому що інших варіантів нема. Після вас, скоріш за все, на цю квартиру прийде ще десять, двадцять, п'ятнадцять людей у той же день. Буває так, що квартиру показують два дня підряд, тоді людей на цю квартиру ще більше. І обираєте не ви, а обирають вас. Тобто ви або справили дуже класне враження на власника, або у вас супер-пупер якесь класне досьє, і усі ці фактори в сукупності повинні вам принести удачу, і щоб власник вам написав: так, Катя, ми обрали тебе, приходь, ця квартира твоя, давай гроші. Як ви розумієте, я ще знаходжусь на стадії пошуку. Я вже шукаю біль... ну, не більше, а майже місяць. Подивилася вже дуже багато квартир. Якщо, до речі, вам цікаво, можете переходити до мене в Instagram Stories і дивитись ці шалені квартири, які я тут е, зустрічаю. Тобто, який наступний крок після цього, я поки що вам не розповім. Скоріш за все, це підписання угоди, внесення застави. Застава може бути за один-два місяці, може бути чеком. Так, тут у Франції досі є чеки, тобто ви виписуєте чек, цей чек забирає власник квартири, і потім, коли ви з'їжджаєте, то він вам цей чек поверне, якщо все буде добре. Є декілька нюансів щодо пошуку квартир ще наостанок. Два типи квартир. Перше – це мебльовані і немебльовані. Немебльованих тут значно більше, але тут вибір за вами, чи готові ви заїжджати в квартиру, в якій немає нічого. Ну окей, може бути кухня, ну і все. Я шукала тільки мебльовані квартири, бо я на даний момент не готова займатися ще й меблями, тож я для себе вирішила, що я буду шукати мебльовану квартиру. Такий нюанс. Мебльовані квартири здають на рік з можливістю подовження або ні, це треба з'ясовувати у власника. Немебльований мінімум на три роки. Ще один нюанс по поводу розірвання договорів. Мебльовану квартиру ви повинні повідомити власника про те, що ви хочете розірвати контракт мінімум за місяць до того, як ви хочете з'їхати. З немебльованими квартирами мінімум за три місяці. Тобто майте це на увазі, якщо ви не дуже впевнені, просто враховуйте це. Тобто рішення приймати по квартирах треба дуже швидко. Побачили оголошення, швидко відправили досьє, домовились про рандеву, подивилися квартиру, у той же день вам треба прийняти рішення, чи ви погоджуєтесь на цю квартиру, чи ні, і потім чекати відповідь від власника. Не можна, наприклад, на тиждень запланувати собі п'ять переглядів квартир і відповісти наприкінці тижня. Так, ой, все ж таки перша квартира мені сподобалась найбільше, бо першу квартиру зняли у той же день. Ну, тобто, так не можна. Ви можете собі запланувати, так і треба планувати собі дуже багато рандеву, збільшуючи свої шанси на квартиру, але рішення ви повинні приймати дуже швидко. З цих десяти квартир, яких я подивилась, мені сподобалися лише дві, на які я відповіла так, розглядайте моє досьє. Я отримала три відмови, ну, тобто, усі інші, яким я не надсилала досьє, вони взагалі мені нічого не відповіли, бо я на них і не претендувала. Ці дві мені сказали, вибачте, ми вибрали іншого локатер. І одні мені відмовили навіть на ту квартиру, яку я не хотіла. C'est la vie. Якщо вся ця інформація вас дуже злякала, і ви розумієте, що у вас з вашим досьє не дуже багато шансів отримати квартиру у Парижі, або навіть у передмісті. У передмісті насправді те ж саме. Так, там буде квартири трохи більше і трошечки дешевше, але схема та ж сама. Теж все дуже швидко, теж потрібно досьє, ну тобто все-все-все те ж саме, якщо ви шукаєте, Наприклад, не у самому Парижі, а у банльо, тобто у примісті Парижу. Який ще є шанс? Це colocation, sous location і колівінги. Colocation – це коли ви шукаєте не квартиру, а кімнату в квартирі. Чому це краще? По-перше, в'їхати вже в готову квартиру, в яку хтось винаймає, легше, ніж знайти квартиру самому. Тобто там ви теж можете бути вписані у договір, але там ви все ж таки проходите співбесіду з тими, хто вже живе в цій квартирі. Скоріш за все, така квартира буде більша за квартиру, якщо ви шукаєте її окремо. Це буде, наприклад, не студія, а квартира з декілька великими кімнатами, може бути навіть декілька ванних кімнат, може бути великий салон, кухня більша, ніж два квадратних метри, що вже непогано. Ну, тобто, якщо ви розглядаєте таку можливість, як просто знімати кімнату, то це класна опція. По-перше, ви знайдете нових друзів, тому що коли ви з кимось живете, ви з ними знайомитеся, вони знайомлять вас з іншими людьми, тобто це гарний спосіб інтегруватися та знайти нові знайомства у новому місці. Друге, як я вже казала, легше буде зняти таку квартиру. Але там теж є конкурс. Тобто на кімнати у Парижі у colocation теж дуже багато людей претендує. І там те ж саме. Відправте досьє, запишіться на рандеву, прийдіть е, пройти співбесіду. І я не жартую з приводу співбесіди. Вас буде питати, які у вас звички, що ви полюбляєте, чи любите ви аперо, чи любите ви довго спати, чи працюєте ви вдома, які у вас хобі і все інше. І це класно, бо це важливо, коли ви живете з людьми, які вам підходять по темпераменту та по способу життя. Друге, що може бути, це sous location. Sous location – це коли ви неофіційно винаймаєте квартиру у тих, хто, наприклад, поїхав на півроку в іншу країну на навчання. Або зараз на зйомках якогось фільму на півроку поїхав у Нідерланди, і в нього звільнилася квартира в Парижі, він не хоче її віддавати нікому, бо це дуже важко знайти квартиру в Парижі, і він її здає в суборенду. Тимчасово, тобто у вас буде не рік, не два, не безстрокова якась оренда, а на місяць, два, три, іноді можна знайти на півроку, навіть на рік я бачила суборенду. Тобто є така можливість домовитись не з власником, а з арен... арендатором квартири на sous location, суборенду. Це теж простіше, бо, ну, по-перше, це неофіційно, по-друге, не так вже й будуть доглядати ваше досьє, але Деякі такі орендодавці, вони теж запитують вас fiche de paie, тобто скільки ви заробляєте, ваш робочий контракт та все інше. Але теж можна знайти того, хто, наприклад, захоче допомогти українцям, наприклад, так як я винаймаю зараз цю квартиру, це теж в мене sous location, вона на три місяці, нам дозволили пожити тут ще вересень, тобто до кінця місяця ми повинні звільнити цю чудову, неймовірно красиву квартиру, і в нас ще залишається, ну, неповний місяць. Wish me luck. І останній варіант для тих, хто не дуже впевнений в своєму досьє, це колівінги. Це такі великі компанії, які викуповують та роблять ремонти у великих квартирах та здають їх під ключ. Мінус цього усього то те, що ви не можете прийти і подивитися квартиру вживу та познайомитись з вашими сусідями. Іноді це кімната, і у вас буде загальна кухня та загальний туалет, ванна кімната. Іноді це великий будинок або дуже велика квартира. Взагалі то так, тут є і дуже-дуже маленькі квартири, і дуже-дуже великі квартири. Тобто це, наприклад, якась там цілий поверх, наприклад, двісті п'ятдесят квадратних метрів така квартира, в якій переробили кімнати на студії. Тобто у вас може бути навіть ваш приватний туалет та приватний душ, а, наприклад, в загальному користуванні будуть зал, спортзал або там кухня, ну якісь такі великі простори, в яких ви будете зустрічатися з іншими людьми. Тобто плюс, що, плюс, що ви можете таку квартиру зняти онлайн, без перегляду, тобто навіть будучи в якійсь іншій країні. Мінус, що вам треба відразу заплатити за неї наперед. По-друге, там якісь crazy гарантійні платежі дуже великі. Плюс вам все одно потрібен гарант, гарант МІ або французький гарант з усіма тими ж самими документами. Ну і їх також дуже швидко розбирають. Але шанс є. Друзі, якщо ви вже знайшли квартиру в Парижі, будь ласка, поділіться своєю історією. Що мені цікаво, де ви її знайшли, чи офіційний ваш контракт, живете ви самі або ви наймаєте ви кімнату, скільки вас? Наприклад, мені дуже цікава історія людей, які з дітьми, з, з якимись тваринами, з бабусями, дідусями. Чи вдалося вам знайти житло в Парижі або в банльо? Розкажіть ваші історії, давайте збирати під цим відео ваш досвід і допомагати іншим українцям винаймати квартири у Парижі. Бажаю собі та вам величезного успіху, В пошуках квартири та як найскоріше знайти класне, комфортне, гармонійне, красиве та дуже-дуже класне, комфортне житло. Не забувайте підписуватись на канал, ставте цьому відео лайк, вподобайку і до зустрічі в наступному відео.